Все чуло, не переживайте. Ко перший провокував все. Ко перший Олега Івановича спровокував. Говорити таке не треба.
Записана перша розмова ваша, записана друга розмова ваша.
Хай буде! Хай буде! Я в тюрму сяду, но я за батька вам переру місто, поняла?
І записана розмова з Морозовичем, на яке було озвучені гроші. І до того, до побачення.
Я в тюрму сяду.
Хлопці, ви прийшли мене попросити по-нормально, я порозумівся з вами та як з людьми.
Но я тебе звідти виведу.
Ти нам руки тягнув, чого ж не вчинив то?
Як не вчинив?
149 куба в сутки.
Ну що я не вчинив? Ви казали, кран вам брати, бо у вас цуравий кран просверлений, бо
140, 149 куба
Ти нам казав, що більш не будеш брати того
виділи?
Чого тепер виключили?
дня. Ми на того дня три рази включив назад.
Чого виключили насос, коли ми прийшли?
Ну що ви таку дурницю говорите, переключуєте?
Ти нам казав, що не будеш більш брати.
Коротше, з вами не можна держати слово. І ви не знаєте держати слово з ніким.
Андрій Васильович, я прошу, аби не було більше провокацій.
Хлопці, все. Розійшлися, добре.
Я до цієї жінки приходити не буду. Я буду тут, там. Вона спеціально провокує нас, щоб ми зараз зробили який конфлікт і завтра, крім того, я
Ви зробили той конфлікт.
Я жінка одна провокую.
персонально буду відповідати за свої слова.
І я теж.
Я від комісії, щоб це було в стороні. Я здаю депутатське посвідчення по цій справі. І з Іриною Юріївною веде мене в суд не як депутата, як простого чоловіка. Не як депутат, я вам гарантую, що я прикличу сюди любі сили, які в мене мислимі, немислимі, щоб ви цю установку отсюда забрали.
І то так буде. Можете.
Ціною навіть свого життя. Я клянуся тобі, Ірина Юріївна, зрозуміла мене?
Да, ви на таку дурницю вже не говоріть. Ну.
Пам'яті мого батька.
І все точно так, як ми вам дозволили це той корито зробити, точно так ми тепер на сесії, Андрій Васильович, першим рішенням скасовуємо це все.
Ну не треба такого, Андрій Васильович.
І наші то ніякі вимоги не виконують.
Господи, у людей не такі проблеми, і ви починаєте грати на рівному
Так не треба такое. Василь Андрійович, хорошо, давайте, ну не треба такое говорити.
І слава Богу, я сьогодні був у казначействі, гроші у
місці.
Кажете, не треба такое.
нас є. Даємо їх у суд конкретно, сільська рада.
Микола, чекай. Кажете, не треба такое.
Давайте, давайте.
Я вам ще раз кажу, у вашому дозволі чітко написано 149 десятих.
Але вам
На
Але ви
пояснили,
добу.
формулу не розумієте, Андрій
або ні.
Ну,
Ви пояснили цю формулу, ми запрос зробили,
Василь Андрійович. Ну.
А на теплиці то й будова, у них інтересно, документи в порядку, є то і на теплиці документація.
нам пояснили. Ви використовуєте на місяць, ви сплачуєте за них.
вже провіримо все.
Ми сплачуємо, нас ліміта за 16 тисяч кубиків нема.
Документація на теплицю, на побудову там котельні, то все є в бумагах.
Якщо у нас буде, ми платимо в два рази
Вони брали в оренду нашу котельню.
Ні, вони брали в оренду на котельню робити або виробництво займати.
більше. А якщо у нас нема лічильника, ми заплатимо в 5 разів більше. І більше питань не озвучується. Це наказ.
А ми заборонимо надмірне вживання
Ну дивіться, тепер давайте так.
Ви
забор води. Ми маємо право.
Вода.
правильно, або це сільськогосподарська продукція і не може забороняти.
Ми заборонимо. Як не можемо?
А ви собі сидіть тільки, скільки у вас є по ліміту, золотий мій.
Ви мали думати, коли садили цю
Ви стільки
Я
продукцію, що вас
сидіть, скільки у вас є. Ви що,
персонально для вас не одну
десь узьмуть та провірять.
постійно хочете грабити державу?
треба було помочь
Розумієте?
Без води?
охорони,
Слухай,
Василь Андрійович.
треба було помочь рішення сесії.
кому тобі би не казати, як грабити державу?
Ти мені
Чоловіче
Василь Андрійович.
розказуй.
добрий.
А від вас кілька
Василь Андрійович.
Поки
одній
Слухай.
треба,
скандал.
Василь Андрійович.
завтра прийдуть такі органи, які тобі скажуть, що ти де храмав.
Не є питань.
Ну. І тобі теж.
Пойте, я готовий.
Да.
Я готовий.
І тобі так Просто так кажу, просто від душі.
Перед новим роком ми зробили.
Не треба
Питаю, Ірина Юріївна, як гриби?
Я готовий.
звіра у людей.
Та ми не брали.
Айно.
Ну, я казав, просто доброзичливо.
Не треба найобувати людей.
Ви є
Я готовий.
Треба обдирати, обграбувати.
нечесна людина.
Або
Нечесна людина.
Так, ходь
Я шкодую,
прийдуть такі люди,
сюди.
що я мав з вами якісь справи.
усе село прийде, та не будуть їм казати так просто.
Я теж.
Просто зметуть усе з лиця землі. І все.
І ніхто не давав права трогати пам'яті померших людей.
І не буде нікого до них іти, вір мені. Найду.
Я нічого поганого у вас не питала.
Людина 17 років як померла.
Я спитала вас, що вас.
І як вона померла, тут, блядь, все роздерибанили.
Не раз.
Я цього чоловіка десь прийшов, чоловіка помпу му ударив.
Той же самий Довжаник з тим Довжанином.
Через кришу.
Мені вже...
Бо не може.
Добре, добре.
Бо не може інший.
Та його інтересує авто.
Я уважаю людей, які зробили, а
Де цей чоловік живе?
Михайло Вікторович знає, що
я
В якому районі?
не
нічого поганого не зробила.
Сідай в машину, я тут вже три
Ні,
І нічого
По
рази казав.
поганого
коням.
кажіть, де, в якому районі?
не запитала.
Село Підвиноградова, вулиця Мира, 60.
Де?
Виключаю, до побачення.
Як